Привіт, дітки! Послухаємо розповідь про лисичку, яка мріяла про подорожі. Лисичка на ім'я Лиска завжди мріяла про подорожі, і одного дня їй надійшла чудова звістка від її подруги кенгуру Джоуї. Кенгуру – це дуже цікава тварина, яка живе в далекій країні Австралії. Вона відрізняється від інших тварин своїм зовнішнім виглядом і тим, як рухається. Кенгуру не ходять, як звичайні тварини. Вони стрибають на своїх сильних задніх лапках. Кенгуру має особливу сумку на животі, в якій живе її дитинча. Кенгуру їдять тільки траву і рослини. Це справжні стрибучі майстри Австралії. Кенгуру Джоуї запросила погостювати лисичку Лиску до Австралії. Австралія – це єдина країна, яка має цілий материк. Навколо неї немає інших країн, тільки океан. В Австралії майже завжди тепло і сонячно, живе багато тварин, яких не побачиш більше ніде у світі. Це кенгуру, коали, качкодзьоби та страуси ему. Австралія – це країна пригод, де можна побачити незвичайних тварин, насолодитися красою природи та досліджувати чудеса світу. Лисичка була в захваті, але швидко зрозуміла, що Австралія знаходиться на іншому материку, і щоб дістатися до подруги, потрібно перетнути океан. Тож лисичка почала вивчати всі види транспорту, щоб знайти найкращий спосіб для подорожі. Лиску зацікавив автомобіль. Вона почала шукати інформацію про нього. Автомобіль – це транспортний засіб на колесах, який може перевозити від двох до семи пасажирів. Він підходить для поїздок по дорогах, між містами та країнами. Дітки, на автомобілі можна дістатися до Австралії? Ні, автомобіль не може перетинати океани. Лиска може використати автомобіль для поїздки до аеропорту, але не для подорожі до Австралії. Наступний вид транспорту, який привернув лисичкину увагу, була вантажівка. Вантажівка – це великий транспортний засіб, який використовується для перевезення різних речей і товарів.
Вона дуже важлива, тому що допомагає доставляти все необхідне з одного місця в інше. Вантажівка перевозить вантажі на великі відстані. Дітки, можна дістатися до Австралії на вантажівці? Ні, вантажівка перевозить тільки вантажі і також не може перетнути океан. Наступним лисичка обрала вивчати потяг. Потяги їздять по залізничних коліях і можуть перевозити багато пасажирів або вантажів. Вони бувають швидкісними і міжміськими. Дітки, на потязі можна дістатися до Австралії? Ні, потяги їздять лише по землі, і залізниці між континентами не існує, тож до Австралії на потязі не доїхати. Наступним лисичкину увагу привернув корабель. Кораблі пересуваються по воді і можуть перевозити як людей, так і вантажі. Є круїзні лайнери для подорожей і вантажні кораблі для перевезення товарів. Дітки, на кораблі можна дістатися до Австралії? Так, корабель може перетнути океан, але подорож буде дуже довгою. Лисичка може поїхати на кораблі, але це займе багато часу. Ще лисичка вивчала вертоліт. Вертоліт – це літальний апарат, який може злітати та приземлятися вертикально. Він часто використовується для рятувальних операцій та коротких перельотів. Дітки, на вертольоті можна дістатися до Австралії? Ні, вертоліт не призначений для тривалих перельотів через океан. Він більше підходить для коротких дистанцій. Наступний вид транспорту – автобус. Автобус – це великий транспортний засіб, який перевозить багато людей і їздить по дорогах.
Дітки, на автобусі можна дістатися до Австралії? Ні, автобус не може перетнути океан, але Лиска може скористатися автобусом для поїздки до найближчого аеропорту. Наступний вид транспорту – підводний човен. Підводний човен пересувається під водою. Його використовують для досліджень або військових завдань. Дітки, на підводному човні можна дістатися до Австралії? Теоретично так, але це дуже незвичний спосіб подорожі для звичайного пасажира. Наступний вид транспорту – велосипед. Велосипед має два колеса і приводиться в рух ногами. Це чудовий екологічний транспорт для коротких поїздок. Дітки, на велосипеді можна дістатися до Австралії? Ні, велосипед підходить лише для подорожей по землі, тому не годиться для перетину океану. Наступний вид транспорту – мотоцикл. Мотоцикл – це двоколісний транспортний засіб з двигуном, який розвиває високу швидкість і підходить для подорожей по дорогах. Дітки, на мотоциклі можна дістатися до Австралії? Ні, мотоцикл не може перетнути океан. Він зручний для поїздок по суші, але не для міжконтинентальних подорожей. Наступний вид транспорту – трамвай. Трамвай – це цікавий і зручний вид транспорту, який їздить по спеціальних рейках прямо по вулицях міста.
Дітки, на трамваї можна дістатися до Австралії? Ні. Трамваї допомагають людям швидко пересуватися на невеликій відстані біля міста і по місту. Наступний вид транспорту – літак. Літак літає в небі і може швидко долати великі відстані. Це один з найшвидших видів транспорту, особливо для міжконтинентальних подорожей. Дітки, на літаку можна дістатися до Австралії? Так, літак – це найкращий і найшвидший спосіб дістатися до Австралії. Лисичка може сісти на літак і за кілька годин опинитися у своєї подруги кенгуру. Отже, лиска зрозуміла, що найшвидший і найзручніший спосіб дістатися до Австралії – це літак. Він зможе перетнути океан і швидко доставити її до подруги кенгуру. Щаслива від того, що знайшла рішення, лиска почала збирати свої речі та сіла на літак і полетіла в Австралію. Нарешті подружки Лиска та кенгуру зустрілись і зраділи такій швидкій зустрічі. Друзі, попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам!